Зараз в Баничах, туди шахеди зруйнували дім молитви. З братами прибираємо. Тут знайшов такі деталі від шахеда. Це трубка якась.
Я тобі про це говорив. Я тобі про це говорив.
Це щось до керування, крило, типа руль. Це така обшивка з його.
Той міліметр, дивися, Льоня, оце сантиметр. Там, де лінолеум лежить, там починається другий етаж.
Циліндр.
Перший закінчився, одразу
Це колись було піаніно, рама з них. Все згоріло. Залишилось кусок стіни. Брати кажуть, стіна плачу. Якраз сюди був прильот. Яма.
Ми дуже сильно всією родиною захворіли. Е, Дуже висока температура. Потім ми лікувалися декілька днів, було потім отруєння від тих ліків. Ще е, ухудшилася ця е, хвороба наша. І ми е, всі ці дні е, майже прикуті були до ліжка хворобою. І саме в четвер, коли ми ще хворіли, е, був цей приліт. Але із-за нашої хвороби ми відмінили служіння, відмінили е, служіння денного центру, <clears throat> е, церковні всі зібрання, е, тому що інфекція, е, хвороба наша. І я за це дуже дякую Богу. Бо якщо б ми не хворіли, ми були б тут. Ми були б в цьому будинку, який е, зруйнували шахеди. І я дякую Богу, що Він зберіг наше життя, що Він зберіг життя нашої команди і церкви. За все дякую Господу.